Шосткинський міський голова Микола Нога звернувся до всіх мешканців громади, керівників установ, підприємств та організацій з проханням уникати скупчення людей заради безпеки життя громадян.
Я вимагаю від всіх ніяких зібрань, ніяких зібрань, ніяких нарад, ніяких зібрань в школах, в садках, в лікарнях, в комунальних підприємствах, на підприємствах і таке інше. Це прошле. У всьому світі цього давно нема. Давайте відходити від цього. Тим більше, ви бачите, ворог злий, ворог не, не просто злий, ізуверистий. Будемо перебудовуватися. І я вимагаю від всіх абсолютно ніяких зібрань. Ніяких зібрань навіть на допомогу Збройним силам України. Ніяких анонсів.
Вихідними на центральній дорозі Шостки сталася надзвичайна ситуація. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління з питань Ен Ес Ольга Ткаченко.
На вихідних е, у нас сталася надзвичайна подія, е, яка мала е, резонанс серед е, населення, е, зокрема водіїв е, міста. Е, Був ем, розлив невідомої е, речовини. Ми е, мусили е, скликати і комісію з питань техногенної екологічної безпеки та запросити е, Д С Н Есівців із обласного центру, е, лаборату-, хімічну лабораторію. Е, Це речовина не хімічна, це нафтопродукти, е, тому е, д- загрози для здоров'я та е, життя населення е, не було.
Я хочу подякувати особисто керівнику поліції, Ем Ен Ес, які своєчасно виїхали. Перші керівники визначили, що це нафтопродукти, знайшли приблизно де, хто стояв, які... Тобто система так працює, що знайшли, з якої машини, з якого екскаватора, скільки капель ви, де, де впало і як воно рознеслось по місту. Але е, це говорить про те, що водії і е, механіки різної техніки, якщо ти їдеш через місто, то треба дивитися за своєю технікою. Не можна таке, щоб там масло виливалося, а ти через півміста їдеш. І прийшлося і задіяти машину, ту, яка чистить під бордюрами, щоб вимивати, тому що основна безпека була в тому, що виявилася нарушена техніка безпечності при їзді, тобто маслянистість виникла на асфальті, яка, яку вдалося зібрати з допомогою житлово-комунальних підприємств. Дякую всім, хто приймав участь у ліквідації цих наслідків.
За словами Віктора Садовнічого, ремонт у будівлі дитячої лікарні зараз першочергове завдання.
Вся увага зосереджена на підготовці до початку ремонтних робіт які у нас про- планується почати на цьому тижні. Все для цього робиться з е, підрядником, постійно контакт, е, в тому числі на вихідних.
Міський голова наголосив на необхідності прискорити будівельні роботи у закладі, адже часу на виконання ремонту залишається все менше.
Давайте організовуйте сьогодні, максимум завтра соберемося, я приїду до вас, підрядника запрошуйте і давайте починати працювати. Це залишилось до кінця року, менше двох місяців.
Ще одна новобудова з'явиться у галузі освіти. Очільниця управління освіти Наталія Сергейко повідомила, що нарешті у школі-ліцеї має з'явитись укриття.
Замовили технічні умови. Водоканал вже надав технічні умови проєктанту, Сумиобленерго працюють над розробкою технічних умов для створення проєкту.
Ольга Ткаченко також звернулася до керівників установ, підприємств та організацій щодо готовності працювати у надзвичайній ситуації.
Звертаємось до керівників е, взяти під особистий контроль створення матеріальних е, резервів, особливо це стосується об'єктів критичної інфраструктури, е, об'єктів господарювання, сил швидкого реагування. Е, Це, зокрема, запаси паливо-мастильних матеріалів, обов'язково е, перевірити готовність е, автономних джерел живлення, е, забезпечити готовність аварійна, е, аварійних е, бригад. Е, І прошу про готовність доповісти до кінця е, тижня через управління з питань надзвичайних ситуацій.
Також у громаді вже розпочали роботу над бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік.